Під час тренувань особливу увагу приділяють емоційному та психологічному відновленню учасників. Як пояснює психолог проєкту Володимир Галащук, у межах програми навчання тренерів особлива увага приділяється психоедукації, навчанню, як правильно взаємодіяти з ветеранами, що можуть мати травмування, і як забезпечити їм комфорт під час тренувань.
Ми вчимо таким більш загальним напрямом психології, як правильно взаємодіяти з людьми, які, ймовірно, мають травмування. Проводимо навчальні лекції, і сьогодні була одна з них про те, як правильно. І що в тому числі може дати якусь розуміння свого власного стану, бо не всі воїни, не всі ветерани, які до нас будуть приходити навчатися, вони не всі будуть мати заздалегідь свою власну терапію. І це якийсь такий, знаєте, первинне коло зустрічі ветерана в цивільному середовищі, де тобі свій вже може сказати, що слухай, тут, можливо, варто було б звернутися, і ти краще до нього відреагуєш на його слова, ніж якби тобі це сказав якийсь цивільний.